Коротше, забрала вчора посилку з Аліка, вже розпакувала, замовила три таких щіточки рибки. Всі ви їх бачили, але в мене такої не було. Я дуже їх чекала, бо до цього я користувалась, ну і зараз користуюсь такими щіточками звичайними, і вони трішки жорстковаті. Хоча дуже зручно, я їх отак одягаю на руку, і коли працюю, одразу рукою. Оце мені що подобається. Якби вони були м'якшими, угу, а сняти тяжко. Якби вони були м'якшими, питань би не було. Але ось ці, мені здається, ними з ручок пилючку буде дуже приємно забирати. Ой, хочу розпакувати. Так, перша. Ну, вона дуже м'ягусінька, прям дуже м'ягусінька. Мені здається, дуже приємно буде. Така красива рожева. Ой, ця розпечатана. Така фіолетова. І там ще були чорні. Мені взагалі під мій стиль пішли б чорні. Але це дуже скучно, тому я заказала три різних. Не знаю, чи буде зручно мені в процесі класти ручку апарата, брати щіточку. Ну, спробую. Зараз у мене буде клієнтка, дівчинка, то спробую. Можливо, поділюсь з вами. Ой.
Я пробувала сухе голодування, це було 4 дні без води і без їжі.
Клієнтка пішла, я забула сфотографувати до, але покажу, ну, є відео після і розкажу, що використовувала. База була Adore. Я перелила нарешті в бутилочку окремо з пензликом, тепер нам набагато зручніше. Так, нігтики у нас були клюючі, піднімала Стефані желешкою. Укріплення сілкаром в такому відтінку, дуже красивому, з блискітками. І малювала френч, зараз покажу, от таким лаком. Все. Це був, до речі, весільний манікюр.
Тепер все складаємо. І я вже готова до наступної клієнточки. До речі, цими рибками дуже зручно працювати. Я зажимаю між отак. Зажимаю, беру апарат, ну тільки в праву руку, і так рукою працюю. В принципі, нормально. Але дівчатам дуже подобається. О, пиль. <laughs> Це вже використано. Вони м'ягенькі, дуже м'ягенькі для них і гарні. Обіцяла вам розповісти про те, як я напрацювала свою швидкість в роботі. Але, в принципі, ну, як такового секрету ніякого немає. Я не спеціально напрацьовувала цю швидкість, воно в мене вийшло саме собою, з досвідом, і я не завжди роблю там покриття і манікюр за годину чи за півтори години. Я роблю і до 2 годин, в залежності від стану нігтів, від дизайну, чи нарощення це, чи легке нарощення, ну і так далі. Я думаю, ви розумієте це. Але є декілька просто таких, казалось би, елементарних секретів, але не всі цього дотримуються. І я просто вирішила це сказати вам. Так от, швидкість залежить від техніки. Це прям база. Техніка – це ваша база, на якій тримається все. Від ваших точних рухів і від вашої чіткої послідовності. Тобто ви повинні чітко знати, що за цим процесом іде наступний процес. Наприклад, ви робите зняття, переставляєте фрезу одразу після зняття. Потім, після зняття у вас опил, підняття кутикули, чистка кутикули вліво, чистка кутикули вправо, зріз кутикули, знежирення, покриття там базою, гелем, лаком, топом, опил. Все. Ви повинні це знати чітко. Ну, це, наприклад, моя послідовність була така більш-менш <laughs> похожа на мою. Так от, і всі матеріали повинні бути під рукою. Ви не повинні бігати по кабінету в поисках якогось матеріалу, якогось гелю чи баночки лаку. У мене все під рукою, у мене все в ящичках. Єдине, що деякі розхідники у мене тут, але я розхідники готую перед приходом клієнта. Тобто клієнт приходить і у мене вже все отак готово, я ні за чим не встаю. Єдине, за чим я встаю, це за лаком в ось цей ящичок, на цій поличці в мене стоять лаки, кольори саме. Але це займає буквально півсекунди. Я встала, взяла, пішла. І отак і виходить. Не знаю, Ну, корзиночка з базами, з топами, зі всім у мене стоїть також під рукою. Все по праву руку, все зручно. Дизайни у мене також стоять на столі для дівчат, корзинка з дизайнами, щоб вони так же само дуже легко і швидко обирали їх. І не треба мені бігати, щось там брати, діставати. Все для дизайнів у мене також під рукою. Ну, тобто, я думаю, все зрозуміло. Хотіла просто не займати багато часу цією болтологією. Тому, я думаю, хоч трішечки ви передивитесь свою послідовність і розположення матеріалів.
То документи втратила, то ногу зламала. Ну просто не судьба. Правда? Дуже смачно. Вареники свекрухи, вони були просто божественні.
Так, в цьому манікюрі використовувала таку сталеву фарбу від Dis, база Adore, Топ Uno і гель молочний Сілкар. Ви прийшли на манікюр? Клієнт, давайте лапку. Чого лапа мокра? Він такий впертий баран, що приходиться від нього закривати стуло подушкою, бо я вже задовбалась чистити його від шерсті. А воно ж линяє.
Я busy мама і зустрічаю з дитиною.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take them and I'll make them mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down.
The children, we play together and then we go to home.
Вона молодець, вона говорить дуже гарно. Злата почала ходити в школу.
Зараз знову було укріплення цим красивезним
What they работает?
У нас є дві няні.
гелем.
Якщо я не встигаю, то вони забирають Злату зі школи, погодують,
Це Сілкар.